Я не знаю, щодо, ну, наскільки насправді це відобразиться на тому, чи зможемо вивозити зерно чи ні, і взагалі скільки треба було вивезти ще цього зерна, тому що минулого року у нас ж була проблема основна в тому, що у нас ще не було вивезено там зерно врожаю 21-го року, а вже пішло зерно врожаю 20, ну, мало піти зерно врожаю 22-го року. От зараз цього року такої ситуації погано це чи добре немає. Мовно кажучи, зерно там 21-го року вже було вивезено, 22-го року частково теж, частково залишилося, частково у нас були збільшені можливості зберігання і так далі, частково ми просто його виробили менше. Плюс у нас була розширена інфраструктура портів дунайських, плюс там же зараз йдуть розмови про те, щоб з Румунією таки якось домовитися, щоб через її територіальні води це возити. Плюс, наскільки я розумію, попри те, що там каже Ердоган, що треба дослухатися до того, що там вимагає Путін, останнє слово там ще теж не було сказано в контексті там Туреччини чи так далі, чи буде, чи не буде, чи захоче вона там, мовно кажучи, оскільки ми не підписували умов з Росією, ми підписували умови з, ну не умови, а у цю угоду з ООН, якщо не помиляюся, і з Туреччиною, то, умовно кажучи, в цьому контексті нас цікавить, що думають, що скажуть ООН, хоча вони скажуть, що вони дуже очень обеспокоєні.
Дуже, дуже хотіли б, да, дуже хотіли б, щоб угода продовжувала діяти.
Дуже, дуже, дуже занепокоєні, там, висловлюємо свою занепокоєність. А от що остаточно скажуть турки теж, ну, турки, Ердоган, тому що як скаже Ердоган, так і буде. Теж, наскільки я розумію, ще до кінця невідомо. Ну, подивимося. Я так розумію, що так чи інакше, найближчим часом у нас... А, там же ще питання того, там же ж поляки ще знову кажуть, що вони хочуть продовжити.
Та всі, не тільки поляки, да, всі. Давай так, по першому пункту.
Ну,
По першому пункту ти кажеш, що там 21-го року вивезли, може 22-го вивезли. Я от з людиною, яка із цієї сфери спілкувався, там жопа. Там вообще повна жопа, тому що всіх тих масштабів, які були, вони в принципі не встигали хоч щось вивозити. Наступний пункт, Дунай. Теж людина, яка працює у цій сфері, розповідала, що там є черга із близько там кілометрів 60-70 авто, які тупо стоять, зерновози, потім вивантажуються все тупо на землю, коротше, це зерно. Це із землі ковшами перевантажують на хоч якісь балкери, щоб хоч якось, коротше, його вивезти, хоч якось. Третє, урожай років. Прямо зараз уже йде жнива, і прямо зараз новий врожай, хер його знає куди дівати, враховуючи перевантажені елеватори і ще й заборону вивозу через купу європейських країн. І, коротше, насправді там...
Ні, там же ж така ж заборона вивозу, там питання в іншому. Там було питання в тому, щоб заборона це зерно збувати на території цих країн. Тут теж, розумієш, таке питання було, що коли у нас відкрилася зернова угода, які б там умови не були, як би росіяни там її не намагалися сповільнити, стопати і так далі, <laughs> наші зрозуміли, що ну добре, якийсь певний канал збуту зернових культур у нас є. І трішки розслабилося. Я так розумію, що все ж таки не було, може не було можливості у наших фермерів, які там, мовно кажучи, незалежні, давай так їх назвемо, вкладати якісь гроші у зберігання цих зернових культур вже зібраних. Я це прекрасно розумію. Але, наприклад, якщо наші якісь там великі агрохолдинги цього там не робили, а тепер, коли зернова угода типу зірвалася, попри те, що типу раніше вона теж ніби зірвалася, але ну, коротше, до того, що трішки розслабилося в плані того, що не було такої критичної ситуації, в якій треба було щось робити і розуміти, що оця дуже сильно в лапках халява, що все ж таки можна возити з України зерно, що вона не назавжди. Ну, тобто, не знаю.
Та тут ще прикол в тому, що розслаблятись вони не могли навіть до війни, тому що у нас гостра була потреба в елеваторах, елеватори будувались майже в кожному селі, і двіж нісся, урожаї сильно-сильно росли. Вони постійно росли, постійно нові методи ведення агродіяльності вони теж підвищувались. І проблема вивозу зерна стояла гостро навіть тоді, коли не було війни в принципі, тим більше, що у нас була величезна біда з залізницею, яка працювала хєрово, в порти завозила з величезними затримками, і проблема існувала іще до війни. Зараз взагалі от жопа. І, ну, це чисто, це слова людей, які там працюють, що це прям катастрофа, криза, всі діла, просто не знаю, які ще слова можна підібрати. І мені здається, ці люди, які зараз типу, <laughs> побачили підірване місто, вони прям такі по лицю, <laughs> типу, бляха. Тому що куди це все діватись буде, чорт його, я не знаю.
Ні, ну знову ж таки.
Ну, ціни сильно зростуть на зерно, вивезти його буде величезною проблемою. Багато хто скуповує його у фермерів дуже-дуже дешево, відповідно, закупатись наступного року теж буде складно, і так далі, і так далі, і так далі. Коротше, ціла, ціла історія. І крім того, росіяни ж застосовують нову тактику, і вони тепер вирішили, що електростанції було, військові об'єкти було, о, зернова інфраструктура. Пу! І ракети полетіли. І Одесі дуже сильно дістається, портова інфраструктура знищується, Южний теж прилітало, і зараз вони вже дотягнулись до тупо елеваторів просто великих ферм, куди прилітає по Одеській області. І оце, звісно, Капець. Звичайно, ці ракети інакше полетіли по іншим більш важливим об'єктам з точки зору війни. І, типу, коли ми раділи, що летить не по військовим, а по електростанціям, типу, ок, так тепер летить не по військовим, не по електростанціям, а по нашому агрорейху. І що з цим робити, не зовсім ясно. Картинку згенерувала мережа, я не хочу посвітити, навіть якщо це у всіх засобах інформації є картинки розбитих елеваторів і порту, я все одно не хочу світити, тому це мережева картинка, не лякайтеся, тим не менш.
Ніфіга собі мережева картинка. Це був перший момент, напевно, за останні кілька тижнів, місяців, коли мене <laughs> розвела згенерована мережева картинка. Слушай, думаю, типу, знаєш, я там
А минула теж, слухай, слухай, оця теж, оця минула, там де кораблік стоїть і захід сонця, це теж вона згенерувала. А так от. Є? Пропав? Пропав. Ого. Ладно, надіюсь, тільки Мортіс пропав, а я ні. Так от, ситуація дійсно дуже-дуже хірова для всіх підприємств. З іншого боку, проблема вивозу зерна, вона трошки відійшла на інший план, коли той елеватор згорів. Але все, що ми можемо, це жартувати на цю тему. Все доволі печально, насправді. І те, як вони тепер б'ють по агросектору, це теж печально, тому що ми ним пишалися. Тому що ми пишалися Вадатурським, який розвивав річковий транспорт, вантажний транспорт, тому що ми пишалися тою інфраструктурою, яка будувалась величезними темпами, тому що зерно приносило величезну кількість валюти в країну, що було дуже важливо. А ще метали, <laughs> да, метали теж, блін, приносили, Азовсталь. І тепер методично продовжують знищити країну найбільш такі доходні сфери, які у нас були. Залишається лише надіятись на інвестиції, які прийдуть і зможуть інфраструктуру нам побудувати кращу, ніж була на цьому місці, де воно все познищувалось.
тут треба теж, напевно, ну, знову ж таки, дуже багато писав, що це, звісно, класно, що возили зерно, що дуже багато валюти, але це ж, мовно кажучи, сировинна цей момент, що вивозили тупо сировину. Мовно кажучи, якщо там, не знаю, перемолоти зерно на борошно, і, тобто, створити продукт з доданою вартістю, то, мовно кажучи, його, то якщо представити вагон з зерном і вагон з борошном у вигляді вагону з валютою, то вагон з борошном – це більше валюти, ніж...
А мені здається, зберігається просто складніше. Зберігається. А ще можна в макарони. А ще... Це, слухай, блін, мені згадалась цитата Януковича.
Да,
Янукович коли сказав, що ви вивозите зерно, давайте перетворювати його в м'ясну продукцію. От це була така цитата, я пам'ятаю. Ще тоді йому в голову таке приходило.
Ні, ну знову ж таки, у цьому є певний сенс, насправді. Ну, більшість розвинених країн живуть не на тому, що вони возять сировину, а на тому, що вони продають, експортують продукти з доданою вартістю. Тобто, якщо у нас така ситуація, що ми не можемо зерно, коротше, вивозити через об'єми просто, ну давайте якось щось думати, якось щось робити, бо просто сидіти такий, от блін, сьогодні прилетіло в черговий елеватор, а що можемо зробити, бо у нас не вистачить ППО на всю країну. От блін, ой, погана росня, ой, що ж робити? А потім Росія така бере і каже, типу, а ми своє зерно, а ми свою кукурузу, а ми свою олію.
А я хочу послухати людей з цієї сфери, дійсно, чому До речі, у мене є людина з цієї сфери, яка якраз перейшла в переробку. Ти от пораду таку даєш, а насправді так воно приблизно і відбувається.
О, якщо у тебе є така людина, ну так запроси її там ну.
А я не знаю, чи вона захоче розказати про бізнес, який ще не почався. Ну, і, типу, сам розумієш.
Ні, я маю на увазі, що якщо у нього є розуміння цього моменту, ну,
Ну да, цікаво, чому не борошно? В чому складність борошна, в чому складність макарон? Олію роблять непогано. От олію, да, олія у нас топчик, і вона шикарно проходить. Ну, знову ж таки, як це все вивозить за кордон, як це все продавати? Мабуть, зерно простіше.
знову ж таки, ти кажеш,
Мені кажеться, зерно просто простіше, чим борошно.
звичайно, зерно простіше, дуже багато чого робити простіше. Але ситуація така, що ти у нас або ти робиш трошки складніше, якось підлаштовуєшся, або не робиш ніяк. Тому, ну, що ж робити? Ну, треба якісь шукати. Ми ж країна, яка адаптується і намагається вести асиметричні дії. Ну так, це теж певного чину асиметричні дії. Ну, давай ми з тобою створимо якусь компанію під назвою, там, не знаю, Марія Антуанетта і скажемо, що не можете їсти зерно, їжте,
М'ясну продукцію.
да. Їжте м'ясну продукцію, да.
У нас, до речі, знову згенерована картинка, не лякайтесь. У нас цікава ситуація ще й в наступному, тому що паралельно з знищенням портової інфраструктури Росія і Україна заявила, що вони будуть знищувати ще й цивільні човники, які плавають по Чорному і по Азовському морю. І це вже наступний рівень. Про Гіркіна пірата поки не будемо, але тим не менш. У тебе були переклади на цю тему взагалі? Що це значить? Наскільки сильно це вдарить по цим всім балкерам, які плавають?
Ще ні, ще не читав, ще не вивчав, але зі слів людей, які пов'язані з морем, типу, сама заява наша про те, що там через Керч-Єнікальський канал зараз, як воно називається, боже, типу, небезпечне судноплавство, і взагалі вважається, що всі кораблі, які заходять, всі суда, які заходять в порти Росії, в тому числі на окуповані, будуть вважатися судами, ну, типу, ці дії будуть вважатися підтримкою країни-агресора, що, типу, це може не спричинити дій якихось наслідків отак от одразу, що, типу, всі такі взяли і тупо вирішили, ні, що ми не будемо заходити зараз у цей російський порт, ми беремо, розгортаємо там свій корабель і йдемо, коротше, назад там в Туреччину, чи в Грузію, чи що там у нас там, мовно кажучи, Болгарія. Я не знаю, чи є зараз судноплавство торгове між Болгарією і Росією, але менше з тим, що, типу, це вплине на вартість страхування, це вплине на бажання там власників кораблів таки ходити до окупованих та неокупованих портів і так далі, і тому подібне. Тому, ну, важко сказати. Знову ж таки, я як людина, яка не пов'язана з морем, не пов'язана зі страховою діяльністю, я не можу сказати достеменно 100%, що, типу, да, це вплине, або ні, це не вплине. Подивимось. Але мені сподобалося те, що росіяни сказали, типу, все, ми тепер знову вважаємо цей район, типу, районом, де не писать судноплавство, ми будемо вважати всі кораблі, які йдуть в Україну, як ті, що Україну підтримують у її діяльності військової з всіма наслідками, що випливають, от, і так далі, тому подібне. А потім ми робимо те саме, відповідь росіяни такі, ні, ну ми маємо в виду, що ми будемо досматривати кораблі. І от мені, знаєш, я дуже хочу подивитися, як там, мовно кажучи, російський якийсь там, не знаю, фрегат типу Адмірал Есен тормозить болгарське чи турецьке чи румунське судно і каже, так, у нас тут досмотр, да, у нас тут досмотр, да, впряму, да, в морі відкритому, типу, нам здається, у вас там на транспондері вказано, що ви, чи як там, чи на якомусь там сайті, умовно кажучи, Flight Radar тільки для кораблів, я не пам'ятаю, як він називається, вказано, що ви йдете там в Рені, чи в Очаків, чи де, які у нас там зараз, чи в Джурджулешти, чи як там називається там зараз, я не пам'ятаю.
І контейнери дивляться, да. <laughs> Відкривайте контейнери. Ну, да.
Коротше, може.
Джурджулести то Молдова, вона, да, Рені, і ще там якісь є, ще, да.
Ну, да. Ну, да. Да, Рені, Рені, типу, от ви туди йдете, зараз ми будемо перевіряти. От я хочу подивитися, як це станеться. Я от майже впевнений, що ніхера не будуть росіяни в відкритому морі перевіряти. Ми, бачиш, знаєш,
Вони не... Да, тут важливо сказати, що туди ходять.
ми биканули, ми отримали.
Туди ходять кораблі. Туди ходять і вони продовжують ходити. І якщо ви зайдете на цей морський флайт-радар, то ви побачите величезну кількість кораблів, які хочуть зайти в цей Дунай, і дуже хочуть, стоять такі, а не можуть. І це все відбувається постійно. І, звичайно, вони заходять і в Джурджулешти, і в Рені, і що там у нас іще є, які міста. Але в Одесу ніхто не ходить. І це теж проблема. Тут проблема в чому? В тому, що в цих всіх Рені, по-перше, тече річка, і, відповідно, там дно поглиблення взагалі не таке. По-друге, ну, нормальні кораблі просто не зайдуть. Панорамакси, чи як вони там називаються, панамакси, вони просто не зайдуть.
А я не впевнений, що Панамакс пройде через... Хоча ні, має пройти через... Ні, я не впевнений, що просто Панамакс взагалі, ну, я маю, ну, через Дарданелли і Босфор, да.
Куди? В Азов? Ні, просто проходять, ні, ходили, в Одесу приходили, ставали, все нормально, в Южний тим більше.
Так, в Азов, звісно, не пройде.
Панамакси заходили, а от туди Дунай вони, звісно, не запливуть. І це ж зовсім не ті масштаби. Ну, типу, просто, якщо ви подивитесь, погуглите цифри, скільки тонн поміщається в Панамакс і куди раніше доверху заповнювали це зерно, і, типу, зараз, коли лопатами з берегів закидують хоч на якийсь човник, який потім пливе в сусідню Румунію, в Констанцу, там хоч трошки вивантажує, то взагалі, звісно, масштаби не ті. Але дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну, да, знову ж таки, Морті згадав про страховки. Страховки. От це головна проблема. Тому що без страховки ніхто не ходить, а страховка буде коштувати величезних грошей, і в результаті ніхто цим всім не ризикне. Якщо ви думаєте, що всім жалко команду людей, які плавають під прапором там якогось, не знаю, <laughs> чого, Тринідад і Тобаго, то ні, от всіх хвилює, чи є страховка у човника. І якщо буде страховка, вони підуть, їм похер. І от страховка – це проблема.
Ну, дивися. У цьому контексті є три моменти, які станом на 22 липня поки що не дають мені з цього приводу панікувати і заламувати руки. Момент перший. Те, що я, якщо не помиляюся, все ж таки певні роботи з углиблення все ж таки у нас відбувалися, і якщо не помиляюся, досить недавно, чи минулого тижня, чи може навіть цього тижня, і здається, в Очакові, хоча може не в Очакові, а в Рені, коротше, навантажили таке судно на 15 тисяч тонн. Це, звісно, не 60 там і плюс тисяч тонн, які заходили в Одесу, Южне і так далі, але це найбільше судно, яке заходило в цей порт. Тобто, ну, так чи інакше, якийсь збут у нас все ж таки буде. Другий момент, пов'язаний також зі страхуванням. Якщо не помиляюся, у нас створений фонд, де наші сказали, що типу, у нас, умовно кажучи, там є фонд на 20 мільярдів гривень, ну це скільки у нас зараз, трошки більше 500 мільйонів, але менше з тим, що і у випадку, якщо корабель, який там зайде до порту, і чи плануватиме зайти там в порт, там, в порти Великої Одеси і так далі, якщо там він зазнає ушкодження або щось таке, там буде потоплений, то ми, умовно кажучи, готові з цього фонду відшкодувати вартість там цього там пошкоджень, щось таке цього корабля. Тобто в цьому контексті теж є певна праця. А в третій момент, що є певний час на реакцію і на пошук варіантів, тому що сьогодні бачив інфу про те, що той самий порт Констанци, який, знову ж таки, завантажений, власне, і румунськими товарами, але зазначено там, що, типу, оскільки в Румунії починається жнива пізніше, ніж...
Та раніше должні бути.
Стоп, Констанца це Румунія чи Ні. Вони сказали, що, типу, у нас починається пізніше, ніж в Україні, умовно кажучи, до середини серпня ще є можливість там збільшити навантаження на порт Констанци для того, щоб вивозити українське збіжжя.
Дивно.
Тому певний час на реагування ще є. Знову ж таки, ситуація була наступна в контексті цього, в контексті зернової угоди. Умови ж там такі ставили, що ну, вони нас зовсім... Вони не тільки нас не влаштовують в контексті того, що Росія теж матиме там більше преференцій від постачання свого аміаку і так далі. Це ж такий був прецедент пом'якшення санкцій, на що ми взагалі ж не хочемо йти. Тому фіг знає. Треба було готуватися до ситуації, що дійсно зернова угода може бути не продовжена, відповідно, щось, якісь варіанти шукати. Якщо зараз зернова угода там, не знаю, через бажання Ердогана таки створити ордер похідний з кораблів, які б могли вивозити, допомагати вивозити зерно, охороняти ці кораблі з портів Великої Одеси. Якщо цього не станеться, ну, є, умовно кажучи, там 2-3 тижні, <laughs> ті самі 2-3 тижні, протягом яких ще можна щось зробити. Якщо цього не буде зроблено і далі, ну, це вже питання інше.
А я знову відіграю песиміста.
Але тут, знаєш, тут може повернутися ще до моменту. Да.
Як він це бачить? Як це взагалі?
А давай.
А як це може бути? Це ж, блін, це ж не комп'ютерна гра, що човники будуть туди-сюди ходити за усіми сухогрузами, да? Ну, типу...
А як ти це бачиш?
А я не знаю, як це. Ну, типу, прикривати ППОшки, не знаю, розмістити човники, щоб хоча б ППОшка якась, ну, типу такого, ну і все.
А суть у чому? Суть у тому,
Ну, скільки ти накриєш?
ну так на кораблях, власне ж, є корабельна ППО, да.
Є, да. Ну, скільки ти накриєш, яку площу? Може, ну хіба що над Одесою поставити човники біля Одеси і трошки далі, ну,
Ні, не так це працює. Це працює якраз у контексті того, що йде, ну, я ж сказав, похідний ордер. Тобто у тебе, умовно кажучи, є там, не знаю, там 10 чи 12 кораблів з зерном, які виходять, їх там чатують, біля них там пливуть і перекривають своїм зоною ураження.
прям біля кожного.
Не біля кожного. Ну так, знову ж таки, у кожного корабля, у якого є корабельне ППО, у нього ж є певна радіус дії цього ППО. І коли, да, йде конвой з цих зерновозів, біля них йдуть військові кораблі з ППОшкою і, воно кажучи, прикривають їх зі сторони моря, звідки може прилетіти там ракета.
А, з грайками, з табуном, я думаю. Ну, блін, це так дорого. <laughs> Це виглядає настільки дорого сильно, що просто капець.
Але це дешевше для нас, ніж вивозити. Ну, тут пишуть, що, типу, Ердоган не піде на таку конфронтацію.
Ну да, да.
Я не впевнений, що не піде. Я не впевнений, що піде, але я не впевнений, що, типу, це така, що, типу, Ердоган аж так сильно боїться не піти на конфронтацію. Ну, яка конфронтація? Що, типу, русня бахне по цьому, по кораблям турецьким. Ну, вибачте, навіть в момент, коли був отой з Яні Шарлі Су-24, коли турки збили, то там реакція росіян була: ой, ми не будемо там покупати чи продавати помідори. Не будемо купувати турецькі помідори, здається, і не будемо постачати в Туреччину своїх Наташ. Все, оце була така реакція.
Я насправді от даже не розумію, чому всі бояться настільки сильно вписатися у війну.
То, ну,
Ну хоча б тому Ердогану, ну йому то що вообще? Насправді показати свою силу, показати домінування в регіоні, вивести ці човники. Ну навіть якщо профіту буде мінімум, чисто репутаційно сплавати туди-сюди, якої конфронтації від Росії, в принципі, всі вже можуть боятися. Я не розумію. Я не розумію, чому там ППО натівська або як просто західної країни не може зайти хоча б на західну частину країни, де більш-менш безпечно, і виконувати там якісь задачі. Да, є ризик, звичайно, для людей, для всього іншого, але це ж не на лінію фронту, да, і який там шанс, що по них хтось поцілить, по цим всім силам ППО. Коротше, загадка, чому народ настільки боягузливий і настільки боїться застосовувати власні сили, тому що це ж все вплив при переговорах подальших, це все вплив взагалі у світі. Хто перший впишеться, хто зайде сюди і буде намагатися щось зробити, той буде вже ніби як стороною конфлікту з мінімальними ризиками для себе, відповідно, зможе отримати якісь приколи після його закінчення. Ну, в разі перемоги, звичайно, але на що ми ще можемо розраховувати. І в даному випадку отак от вписатися зі сторони світу, який голодає, і прислати свої човники, які хоча б хоч трошки туди-сюди отак ходили, це прикольне круте рішення з боку Ердогана. І це дуже крутий, як пишуть, політичний бал. А там пишуть, це ж мінус <laughs> політичний бал. Ну, коротше, мені здається, я б як зробив? Я б такий старенький Ердоган сказав би, пливіть туди, яничари, в ету, бахті. Блін, я, подожди, як де це називається? Хаджибей. Хаджибей. <laughs> О, ну, прикольно.
Тут, як і прокоментували в чаті, а у Ердогана внутрішні проблеми, він на конфронтацію не піде. А Ердоган як президент, йому, ну, в контексті внутрішніх проблем, ну, а які там будуть?
Ой, ну, внутрішні.
Ну, що? Буде бунт в Туреччині? Щойно Туреччина проголосувала за Ердогана знову. Вибачте, але я не сприймаю цей аргумент. А якщо по турецькому кораблику прилетить, Ердоган стерпить. А чому має прилетіти? От, вибачте, який сенс росіянам стріляти в турецький корабель? Щоб Туреччина взяла і прикрутила ще один цей краник обходу санкцій? Ну, від пострілу по турецькому кораблю росіяни втратять більше, ніж втратять те, що вони і так зараз.
Ну, та. Та, ну, однозначно, ну, пряма конфронтація з НАТО, тому що, блін, тому що це довбані міжнародні, бляха, води, вони можуть навіть не заходити в наші води, ну йо пересете.
Ви ж просто... А, ну так, точно. Точно. Якщо по турецькому кораблю...
Вони мають всі міжнародні, мать його, права, да, вони мають всі долбані міжнародні права ходить по цьому чортовому морю, вони навіть не порушують кордони держав, не заходять, блін, нікуди.
Я забув, що Туреччина в НАТО.
От бояться цього. Ой, бляха, бояться конфронтації в цьому випадку, ну, взагалі херня якась. Мені здається, одні профіти. Я не знаю, напишіть листа султану. Скажіть, одні профіти, султан, не тупи, ну, запусти ці вже човники. Ну, прикольний крок буде, серйозний, цікавий. Ну, скільки там тобі залишилось? Давай на всі і граємо. Зерна відсипемо, типа такого.